Відома волонтерка та членкиня антикорупційної ради при Міноборони України Дана Ярова – це та людина, котра добряче заважає нашим корупціонерам обкрадати Зе Ес У. Причому корупціонери раді робити це і в час повномасштабної війни. От одні люди лягають в гроби за Україну, а інші крадуть, як в останню годину. Така реальність. Дана Ярова призначена заступницею міністра оборони з тилового забезпечення при новому міністрі Умєрову. І одразу ж покотилася хвиля лайна по телеграм-смітниках та різних інтернет-сайтиках з низькою соціальною відповідальністю. Мовляв, ай-яй-яй, Ярова просуває в Міноборони чиїсь там інтереси, ай-яй-яй, вона там нібито якось пов'язана з Пашинським, а Пашинський це погано чомусь так якби вони так ніби це по замовчуванню вважають, хоча ми читаємо, що на початку повномасштабного вторгнення Пашинський там врятував багато яких речей для Міноборони і для Зе Ес У. Не продав стугни за кордон, якісь ракети поміг вивезти, якщо не помиляюся. Ну, але це все, про це вони там не згадують, вони кажуть одіозний Пашинський. То хто ж цькує Дану Ярову? Текст від телеграм-каналу «Печера Дракона». Очевидно, замовники цього лайна так захопилися, що аж самі себе розкрили. По-перше, мульку про призначення Ярової заступником міністра поширив і познущався з цього російський пропагандист Соловйов. Е, от просто пройдіть по стрічці Соловйова і подивіться, наскільки часто він згадує українських волонтерів прямо по іменах. І правильна відповідь – він майже ніколи їх не згадує. Синхронно з Соловйовим по Дані Яровій прокотився зелений телеграм-канал, який має назву «Карточний офіс». Його пов'язують з Кирилом Тимошенком і брудним політтехнологом Володимиром Петровим. Дивовижна спорідненість думок у них виникла. От. В чому ж тоді справа? Що ж таке сталося, що їх так раптово всіх торкнуло? Очевидно, справа в діяльності Дани Ярової. Ото якраз недавно Верховна Рада прийняла постанову, яка скасувала висновки Держаудитслужби. Нагадаю, Держаудитслужба прийняла карколомну постанову, якою оголосила весь прибуток підприємств військово-промислового комплексу збитками держави Україна. І вимагала ці збитки, власне, всі кошти повернути, і таким чином фактично заблокувала роботу підприємств оборонки. Тобто це виробники зброї, бойової техніки і всіляких інших речей, які потрібні для Зе Ес У. Цікава деталь, що сайт «Миротворець» виклав у себе дані голови Держаудиту Алли Басалаєвої, власне, от за це, за саботаж українського ве пе ка. Цікавий збіг: мадам Басалаєву пов'язують з особами з оточення одіозного Андрія Портнова. І от Дана Ярова щойно зламала оцю всю дурнувату ситуацію, нарешті добилися того, що прибуток підприємств ве пе ка визнали їхнім прибутком, а не збитками держави Україна. Причому для розрулення цієї ситуації Дана Ярова підняла усіх і ухитрилася залучити до процесу навіть Арахамію. А це ще треба вміти залучити Арахамію до якогось корисного процесу. То чи ж не тому цькувати Дану Ярову почав навіть Соловйов особисто з Кремля? Але це не кінець. Дана Ярова вже пообіцяла, що зимовий одяг цього року армія отримає вчасно. Нагадаю, що торік саме Ярова про загрозу зриву забезпечення Зе Ес У зимовою формою почала кричати ще на початку літа. Але наша влада з олімпійським спокоєм її не чула і дотягла справу до самої осені, і вже коли дзьобнув смажений півень в дупу, військовим почали видавати таку доволі своєрідну форму. Штани з поліестеру, які горять, плавляться і шумлять так, що їх чути за двадцять метрів. З бірки на цих штанах стало зрозуміло, що їх виробляла якась богом забута болгарська фірма. Траплялися також штани і бушлати виробництва Туреччини і не лише. Рік минув, Де Бе Ер, агов! Хто зірвав забезпечення Зе Ес У зимовою формою? Скільки грошей підняли спритні ділки на забезпечення війська непотребом? Відповіді на ці запитання пояснили би, кому саме зараз ламає схеми Дана Ярова і скільки мільйонів ці веселі хлопці втрачають завдяки її діяльності. До дві тисячі дев'ятнадцятого року для Зе Ес У постачали якісну форму. Постачали стільки, що бушлат і штани, поставлені в дві тисячі сімнадцятому, видавали бійцям в дві тисячі двадцять другому. То чому ж тоді Дану Ярову почали поливати лайном, в тому числі зелені телеграм-канали? Хто ж стояв за цими схемами тоді? Якщо справді призначать Дану Ярову заступником міністра, це буде класно. Але як би там не було, Дані Яровій варто побажати успіхів, здоров'я і терпіння. У неї попереду ще довга боротьба, і те, як Дана Ярова допомагає фронту як волонтер, країна вже бачила неодноразово. Бажаю тим, хто сіє проти неї брехню, допомагати бодай так само. Дана, тримайтеся. Вся Україна бачить, що ви робите для Зе Ес У, і чому ж вас раптом почали оббріхувати. Нічого, прийде ще час відповісти всім за свої слова і дописи. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.